Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус зі своїми учнями пішов через Галілею. Та Він не бажав, щоби хтось довідався, адже Він навчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський буде виданий у руки людей, і вб'ють його, і, будучи вбитий, він через три дні воскресне. Вони не розуміли цих слів, але боялися його запитати. Прибули вони в Капернаум, а коли він був у домі, то запитав їх: що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Сівши, він голосно покликав дванадцятьох і каже їм: якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма останній і всім слугою. І, взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм: якщо хто ось таку одну дитину прийме в моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той мене, той не, а хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В сьогоднішньому Євангелії мене торкнулись дуже слова, що учні не розуміли слів, які казав Ісус, але боялися Його запитати. Так? Оця друга частина цього речення, що учні боялися запитати Ісуса, мене так легко збентежила. Так? Адже вони були поряд з Ним завжди, Він був вчителем, сповнений любові, обрав їх з їхніми плюсами характеру і мінусами, з різними темпераментами характеру. Так? Завжди був добрим прикладом цей страх запитати Бога. Нам потрібно навчитися питати Його, що Він каже про ту чи іншу ситуацію в моєму житті. Так? Всі ми молимося або знаємо, так, що є така молитва «Коронка до Божого милосердя», яку молимося в третій годині, в п'ятнадцятій нуль нуль, так, <clears throat> яку Господь ввірив в об'явленнях святій сестрі Фаустині Ковальській.
Так от, коли сестра Фаустина Ковальська ще мала на ім'я просто Гелена, ще не була монахинею, то десь там вже в її серці закрадалося, так, оце, що вона хоче піти в монастир. Ну і вона зібралася і почала ходити по монастирях. Так, в один монастир постукала, ну і там на неї подивилися, не дуже багато, не з тої сім'ї, щось там не підходило, і відмовила їй. Так, другий, третій, не знаю, скільки вона так пройшла монастирів, от. Але ем, в одному так, з цих монастирів вона постукала, і відчинила молода сестра-монахиня, так, поговорила з нею і каже, я піду до генеральної настоятельки, до головної. Так. Пішла і каже, ну, напевно, вона нам не підійде, так, тому що ну, так, різні речі там, е, описала чому. Так. Сестра е, мала такий глибокий зв'язок з Богом. Так, і е, підійшла так до Гелени і каже, що ти хочеш? А вона каже, ну, хотіла би вступити в монастир. Так? Ну і вона говорить їй, спитайся в господаря цього всього, чи він е, дозволяє, так? І показала їй на каплицю. Ну і Гелена тоді ще так пішла в цю каплицю, молилася якийсь певний час, потім вийшла з цієї каплиці і питається її настоятелька: і що тобі сказав господар? А вона каже, сказав, що приймає мене всім своїм серцем. І це цей приклад того, так, як потрібно запитуватися. Так? І тоді ця настоятелька прийняла так, сестру Фаустину в це згромадження. І Бог дав відповідь в цей момент і сестрі Фаустині, але теж і настоятельці, яка вміла слухати, і теж, напевно, вміла запитувати Бога. Так. Або ж е, всі ми знаємо святого Франциска, так, який ну, такий величний святий. Так? Знаємо, де він був, як він, як Бог його кликав, так цікаво е, в його житті, е, як в одному з так откровень, об'явлень сказав йому: відбудуй мою церкву. Так? І святий Франциск навіть не роздумував про церкву в масштабі світу, а думав про невеличку закинуту церкву, яка там була зовсім поряд. Так? І цікаво, що в Асижі є там такий пам'ятник святому Франциску, і там поряд стоять його батьки. Так? Якщо придивитися, то там мама стоїть з такими розбитими ланцюгами, так? А тато стоїть і в руках тримає таку тканину.
І це своєрідно, ну, такий момент для того, щоб задуматись, так? Бо всі знаємо те, що тато святого Франциска був проти, щоб він йшов в монастир, так? Щоб він став монахом. І в цей момент, коли святий Франциск на площі скинув з себе весь одяг, тато відрікся привселюдно від нього. Так? І е, мама, яка е, весь час стояла десь там між тим Франциском і жаліла його, так, і хотіла його трошки свободи від тата дати, стоїть з цими немов розбитими ланцюгами, так, які е, символізували те, що вона зробила. І теж батько, так, з цією тканиною, бо батько був власником магазину тканин, так, тобто мав тканини, залишився на руках з цією тканиною, але без сина. Так. Святий Франциск теж вмів дуже добре запитувати, чого хоче від нього Господь, так? Або що йому робити, так? Конкретно, в конкретних справах. І я так роздумую над тим, що учні боялися запитувати Ісуса Христа, тому що це би безпосередньо торкнулося їхнього життя. Так, бачимо з прикладу цих двох святих, яких я навів, що якщо ми запитуємо в Бога про ті чи інші речі, Він дає відповідь. Я теж досвідчував в своєму житті неодноразово. Деколи одразу, як запитував, виходив з молитви і ще не встигав навіть там сто метрів пройти, як вже мені через іншу особу відповідав, деколи через два дні, деколи через тиждень, деколи і довше, але завжди відповідав. Так? Але є один момент, що ця відповідь може змінити ціле наше життя. А ми деколи так навчені жити в цій ситуації, в якій ми живемо, так, не скажу, що в комфорті, бо хтось, можливо, і в комфорті, але хтось навіть звикає так до якихось різних складних ситуацій, наприклад, коли живе з кимось в сім'ї, хто має якусь залежність, так? Так звикає в цій ситуації жити, що боїться змінювати, боїться питати Христа, тому що не знає, як можна жити інакше. Дуже важливо, так, нам це навчитись робити, щоб ми не мали страху, так, не боялися, а знали і розуміли, так, і приймали саме головне, приймали Божу волю. Це дуже важливо – приймати Божу волю. Нехай цього нас навчить Всемогутній Бог. Амінь.